Євангеліє від Матвія, 26 розділ, 20 вірш. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. Займайте, будь ласка, свої місця. Євангеліє від Матвія, 26 розділ, який ми читаємо, а він описує той останній час, коли Ісус Христос з учнями звершував єврейську Пасху, і яка потім перейшла в нашу нову Пасху. Христос Пасха наша, говорить апостол Павло. І за часи історії церкви за 2000 років цій заповіді спомену придавали таку крайню форму поклоніння, коли говорили, що вино і хліб, вони перевтілюються, переосуществлення відбувається, да? І вони набувають буквально тіла Христа і Його кров. І інша крайність сучасності, коли в церквах встановлювалися автомати, де можна підійти, нажати на кнопку, і автомат тобі видасть стаканчик чи чашу з вином і хлібом, і ти можеш поучаствувати. Як за ці 2000 років знайти правильне розуміння вечері Господньої? Сьогодні задача багатьох богословів, пастирів повернути правильне розуміння спомену. І минулого разу ми з вами говорили про те, що спомен, вечеря Господня – це не просто якийсь меморіальний, меморі – це пам'ять, спомен, який несе ритуальну форму, але це значно більше. Це таїнство присутності самого Ісуса Христа. Таїнство Його присутності в церкві через ці видимі знаки залишені і відкриті для нас. Дійсно, це дуже важливо розуміти і повернутися, мабуть, до глибшого розуміння вечері Господньої, правильного розуміння вечері Господньої. Якщо раніше стосовно цієї Євхаристії задавалися питання, що і як повинні стояти брати, як повинен стояти стіл, накритий, не накритий, яка форма, який хліб повинен бути, прісний чи не прісний, вино чи сік, одна чаша чи більше, то зараз більше почали задаватися питанням чому? Чому і що означає вечеря Господня, спомин? Адже вона несе не тільки форму їжі чи якогось меморіального відтінку, як я вже про це говорив. Вечеря може проголошувати смерть Христа кожного разу, вводячи учасників в більш глибоке розуміння Господа. Любов Ісуса неможливо пізнати одного разу і назавжди. Спомин також є таїнством зустрічі, на якій Христос, як наречений, приходить до своєї церкви. А така зустріч не може перетворюватися в нудний обов'язок одноманітного ритуалу. Ми повинні це розуміти, особливо ті, хто пробули довгий період в церкві, да, 20-30 років. Згадайте, спочатку вечеря, вона для тебе таке очікуване, таке натхнення приносить. Потім десь часом воно згасає і починає переходити в якусь форму. Просто ти вже приходиш, але Слово Боже закликає нас до того розуміння, що коли ми знаємо, хто прийшов на цю зустріч і на що вказують ці знаки, воно відновлює і торкається нашого духа. Євхаристія здатна харчувати хлібом духовним тих, хто приймає хліб телесний. Вона стає видимим словом, тому інколи вечерю називають їжею на шляху церкви, мандруючої шляхом в Царство Небесне. Правильне відношення помісної церкви до спомену здібне не тільки об'єднати і створити глибоке церковне спілкування, але й сформувати церковну ідентичність, не бути чимось розпливчатим. Воно формує оце поклоніння, воно дає нам ідентичність як християнам, як віруючим, вірою зв'язуючи нас з Небесним Отцем, вірою зв'язуючи нас з Христом. Вечеря Господня спонукає кожного учасника пройти самоперевірку свого християнства і направляє його погляд на майбутнє Царство Боже. І останнє, а можливо це навіть перше, так от шлюбну вечерю Агнця. Тому переміщення хліболамання в незначні скоротечні елементи літургії дуже збіднюють церкву і кожного її члена окремо. Спомин є видимим словом і навчає наші очі. Він дає здібність розуміти одночасно зі словом, яке навчає наші вуха. Я хочу, щоб ви зараз трошки зосередилися, я розумію, десь трошки душно, важко, але щоб ми включили наше мислення. Перший псалом.
Пам'ятаєте, що муж Божий, він що робить? Він роздумує, він розмишляє, да, над Словом Божим. І щоб ми зараз включили наше думання, наше мислення. Ми з вами прочитали цей вірш Євангелія від Матвія, де сказано: «І коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл». А вечеря Господня, чому називається вечеря? По часу, так? По часу. Тому що ввечері була. Вона якби вказує на час. І є ще інша назва вечері Господньої – це трапеза. Трапеза. От трапеза, вона вказує якраз на їжу і на споживання. Вона вказує на їжу і споживання. Сьогодні ми разом з вами спробуємо подивитися через Біблію, що таке їжа в цілому для людини і що таке хліб як прообраз нашого Господа Ісуса Христа. Виділяючи світ із небуття, Бог зразу потурбувався про його влаштування, і Бог створює тварин і людину, попередньо забезпечивши їх їжею. Пам'ятаєте, книга Буття, де Господь творить рослинний світ, і Він говорить людям, що це і тваринам, що це все в їжу для вас. Бог все влаштовує дуже розумно. Їжа має важливе значення для людини як спосіб підтримки життя. Більшість релігійних систем пов'язують богопоклоніння саме з їжею. Це було в давньоязичському світі і зберігається в сучасних релігіях. Багато з них мають заборони і дозволи на визначені види їжі. Кашрут. Чисте і нечисте. Іудеї, вони до цього часу зберігають закони цього кашрута, чисте відділяюче. Андрій Петрович мене поправляє кашрут. Так. Але їжа є не тільки способом задоволення потреби в енергії, але ще й має і таємничий сакральний характер. Ми вже про це говорили. Так слово сакральне таїнство. Йозеф Ретцингер звертає увагу, що якщо людина усвідомлює і наповнює їжу духовним вмістом, одухотворює прийом їжі, то вже цим вона придає їжі надзвичайний характер. Дивіться, як він пише. Їжа у людини не одне й те саме, що поглинання їжі у тварин. Їжа набуває характерний людський вигляд, коли стає трапезою. Трапеза, до речі, це українське слово. Воно означає обідній стіл в монастирі з їжею.
Обід, вечеря за таким столом називається трапеза. Обід і вечеря за таким столом називається трапеза. Хоча він під словом трапеза розуміє, коли їжа приймається разом з іншими і формує спільність буття. При цьому він відмічає ще одну особливість їжі – це усвідомлення обдарованості. Усвідомлення обдарованості. Зараз ми на цьому трошки зосередимося, тому що в нашій культурі атеїзму цього зовсім немає, а з церковної воно десь випадає. Воно є, але воно може бути трошки виконане. Що таке усвідомлення обдарованості? Це осмислене вживання їжі, коли люди роздумують або можуть зрозуміти, що їжа – це Божа турбота, турбота про людину. Їжа – це Божа турбота про людину. Я попрошу братів вивести текст Євангелія від Матвія, 14 розділ, 19 вірш. Це описана історія, коли Ісус Христос накормив 5 тисяч. 5 тисяч людей. І звелівши народові посідати на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав ті хліби і дав учням, а учні людям. От дивіться, коли Христос благословляє хліб, в нашому розумінні це якби Господи благослови, коли ми дякуємо за їжу, щоб якби Бог очистив, прибрав все шкідливе, щоб воно було нам на користь. В розумінні єврейському поблагословити – це благословити Бога, який дав цей хліб. Це розуміння, від кого ми його отримали. Це не я сам його заробив. Це, ми, знаєте, звикли, коли нам приносять різні якісь смачненькі речі, тістечка, пиріжочки, ми кажемо: о, як я тобі вдячний, дуже дякую. Ми забуваємо, хто дійсно стоїть за цими смачними речами. Якщо ми відкриємо книгу Дій апостолів, 27 розділ, я попрошу вивести з 33 вірша, і я буду читати по 36 вірш. Книгу Дій апостолів, 27 розділ, з 33 вірша. Це подорож апостола Павла по морю, коли вони попали в бурю, і вони вже були на межі загибелі, і всі вже там попрощалися з життям. А як мало дніти, Павло запрошував усіх щось з'їсти. Оце сьогодні сказав 14-й день, як ви, ждучи, перебуваєте на чені і не їсте нічого. Перелистайте далі, браття. Тому прошу вас щось з'їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок. Ніхто з вас ані волосу із голови не втратить. Сказавши це, взяв хліб, подякував перед усіма Богу і, розламавши, почав їсти. От дивіться, це єврейська традиція, це єврейська культура. Взяв хліб Подякував за нього Богу спочатку, і тільки після цього він роздає і починає їсти. Знаєте, ми більше в нашій культурі звикли нашого братства молитися і дякувати за хліб, як я вже говорив, це як от за нашу їжу, яка на столах у нас. Щоб Господь очистив і щоб вона не була нам на шкоду. Забуваючи, що це Бог обдарував нас цим. Обдаровує нас, Бог обдаровує нас їжу. І якраз автор, він наголошує на те, що людина може осмислювати оцю обдарованість. Ми з вами здібні осмислювати оцю обдарованість їжі. Іншими словами, осмислюючи їжу як трапезу, людина зв'язує матеріальний світ з духовним, з духовним простором ідей, знаків, в якому їжа вже стає не біосом, а знаком Божої схильності до людини. Дійсно, в деякому сенсі всяка їжа представляє таємничу зустріч божественного дару з людиною в її тілесності і духовності. Таїнство процесів насичення і перетворення в їжі в життя людини, впливаючи на духовний світ людини, заставляють розуміти трапезу набагато глибше, ніж паливо життя. Є багато водіїв, знаєте, які заїжджають на заправку, достав пістолет, встав, нажав, да, і машина задулася. Да? І ти далі поїхав, ти навіть не задумаєшся, ти робиш це по причині потрібності, ти не задумаєшся про це. Так от, коли ми вживаємо їжу, це не просто підкріпити сили, заправити свої баки енергією. Це значно більше. Це визнавати обдарованість і благодать того, хто нам дарує. Сьогодні брат говорив, що Бог дуже, дуже чудово влаштував, обдарувавши нас різними смаковими аналізаторами, які можуть відрізняти смак їжі, кисле, солодке. Здається, можна було б два дати. Гірке і солодке, і все, було б достатньо. Але Бог дуже, дуже, знаєте, нас обдаровує. Так само, як і кольорова гама, так само, як і звукова гама. Для чого? Щоб за цією обдарованістю ми бачили нашого Господа. Коли Христос вживає їжу, якщо ми подивимося в Євангеліє, вживає їжу з грішниками, Це викликає нерозуміння і відторгнення. В іудейській спільноті їжа була одною із мов благочестя. Їжа була одною із мов благочестя. Вона відкривала стосунки між людиною і її стосунками з Богом. Христос, коли вживав їжу із митарями, грішниками, да, з недостойними людьми, він буквально відкривав як це, притчу в дії. Він викривав притчу в дії, коли показував, що ці недостойні люди, вони мають таку ж саму благодать від Бога. Їжа. Їжа, він разом з ними розділяв її. І це викликало недорозуміння. При цьому він показував на феномен дара в їжі, яка пропонується не по заслугам, але по милості Творця. Євреї дуже добре пам'ятали цей незаслужений дар, який вони отримували в пустині, і це була манна небесна. Пам'ятаєте, незаслужений дар, і що це було? Безумовно, це була їжа. Вони просили, і Господь їм давав. Але головна тема, сенс їжі – це духовність. Це показати, що кожна їжа – дар від Бога. Тому, коли ми читаємо опис вечері Господньої в посланні до Коринтян, коли ми читаємо в першому посланні до Коринтян, де апостол Павло різко засуджує цю церкву, цих християн за їхню нездатність разом спільності і благоговінні звершувати цю трапезу, цю заповідь. Їхня нездатність. Пам'ятаєте, один уже наївся, інший ще голодний, в них немає спільності, в них немає цінності, в них немає єдності. Немає розуміння, що за цими матеріальними речами стоїть великий духовний прообраз нашого Господа Ісуса Христа, Його тіла і Його пролитої крові. Ісус багато раз вказує на прообразність їжі. На прообразність їжі Він говорить: «Я є хліб, шедший з небес». Да? Я є хліб життя. Знаєте, ми дуже чудово розуміємо ті речі, які ми бачимо, до яких ми можемо торкнутися. І він використовує цей прообраз їжі для того, щоб показати, що він є цим духовним хлібом. Духовним хлібом, який який дав Отець. Хліб був настільки важливим, що став ототожненням усієї їжі в цілому в єврейському народі. Ну, дивіться, ми часто благословляємо хліб, ми говоримо хліб наш щоденний, да? Але ж ми не тільки хліб маємо на увазі. Ми не тільки хліб маємо на увазі. Якщо ми відкриємо книгу Повторення закону, 8 розділ, 9 вірш. Браті, якщо можна, виведіть його на екрани. Повторення закону, 8 розділ, 9 вірш, то ми побачимо, що хлібом в цілому називається вся їжа, всі ті дари, які отримував ізраїльський народ. Там Господь говорить, що я веду вас в землю у край... Можна восьмий? Восьмий. У край пшениці, ячменю і винограду, смоков і гранат, у край оливкових дерев, олії і меду. Дивіться, скільки він перечисляє. 9-й вірш. У край, де їстимеш хліб, не серед нужди, і де нічого не бракуватиме тобі, у край, де залізо родовища, і де з гір добуватимеш мідь. Оце їстимеш хліб не серед нужди, це один із перекладів говорить, що в достатку, з надлишком буде в тебе цієї їжі. Бог настільки от благословляє, і сказано, що от коли ми говоримо про хліб, і коли євреї говорили про хліб, то вони в цілому мали на увазі всю їжу. Христос використовує на своїй вечері, на цьому таїнстві, Він використовує хліб, щоб показати їм себе, ці символи для того, щоб розкрити себе. Юдейські благословіння, до речі, на хліб відрізняються від благословінь на інші види їжі. В них завжди підкреслюється характер хліба як того, що надійшов від Бога. Спільне вживання хліба завжди розглядалось як знак гостинності і прийняття, символ дружби і визнання. Ісус Христос використовує це для Євхаристії. Мова жестів говорить інколи більше, ніж слова. Тому розламування хліба в церквах створило і укріпило образ насильницької смерті нашого Ісуса. Хліб, розламаний руками Ісуса, був видимим знаком, який вказував на добровільну видачу в руки людей. Часто ми їмо і не задумуємося над тим, звідкіля прийшла ця їжа, як вона опинилася на нашому столі, хто її дав в такому надлишку. Ми забуваємо, що це все сходить від Бога. Коли ми беремо цей хліб, ми зараз будемо брати і будемо молитися, Ми повинні розуміти, що Він вказує на нашого Господа Ісуса Христа, який як хліб зійшов з небес для того, щоб відродити наші душі. Дати не просто життя, не просто підтримати життя, а дати вічне життя і спасіння для наших дорогоцінних душ.